Вітаємо.
Добрий вечір. Знову, хто хоче отримати відповіді на свої питаннячка, можете писати сюди, Facebook, YouTube, в коменти. Будемо відповідати недовго, правда, що сьогодні до півгодини, але, будь ласка, хто має питання, не соромтеся, задавайте. Що у нас актуального наразі, так? Актуальний у нас догляд.
Да. Догляд, опіка, е, визначення місця проживання дітей <coughs> після розірвання шлюбу. А ще, друзі...
І все це, да, в розрізі мобілізації відбувається.
Так, так.
Да. Наприклад, таке розповсюджене питання є, якщо, наприклад, у чоловіка там, мама з інвалідністю першої групи, але є невістка, чи зобов'язана ця невістка доглядати свою свекруху, чи буде вважатися так, що вона може доглядати за свекрухою, і тому його можуть мобілізувати. Тобто, чи відноситься, наприклад, невістка до тих інших осіб, да, по новому цій новій зміні до закону, що ми з вами неодноразово обговорювали, чи вона відноситься до тих інших осіб, які можуть доглядати? Взагалі-то ні. Невістка не зобов'язана доглядати свекруху. Тому з таким питанням тут, я думаю, що вдасться отримати відсрочку від мобілізації. А ще от всі питають про декрет. Скажи,
Так, друзі, дивіться, дуже багато запитань є, коли от, е, є, е, жінка, яка перебуває в декреті по догляду за трирічною дитиною, тобто до, за дитиною до трьох років мається на увазі, і питають, що от є ще у цієї жінки чоловік, мобілізаці-, якому надають, а, повістку, так? І є ще, наприклад, цієї жінки батько, який має першу групу інвалідності. Е, і, відповідно, чи може от її чоловік отримати відстрочку від мобілізації, чи зобов'яжуть, е, доньку з-, здійснювати догляд за своїм батьком?
чи може він... Да. Там, там на, е, і воно в чому там суть, в тому, що вона має на увазі, що вона, типу, має доглядати за батьком, але вона не має змоги, тому що вона в декретній відпустці, чи є це підстави, що вона не може доглядати і має доглядати зять, да?
Доглядає за дитиною, так.
Ой, оце дуже часто питаю.
Це не працює, друзі, не працює, тому що коли ви перебуваєте в декреті, ви вважаєтеся працездатною особою. А оскільки в нас оці були зміни з тридцятого нуль шостого, а, законопроекту, це який зараз такий дуже розголос отримав, дев'яносто три сорок два, в якому уточнюється, що якщо є інші працездатні родичі, то відповідно того, хто хотів би отримати на цій основі відстрочку від мобілізації, е, ця підстава не спрацьовує. Так от, в цьому випадку, коли дружина є, е, перебуває, точніше, в декретній відпустці, то відстрочку чоловікові не дадуть від мобілізації, тому що жінка є працездатною особою, вона може самостійно, згідно законодавства, е, доглядати за своїм батьком. А де у нас взагалі ці всі, м, визначення є? Тому що для, а, закону про мобілізацію окремо не було, а, здійснено визначення, кого вони вважають взагалі от лю-, людиною працездатною або непрацездатною.
Ну, тобто може бути всяке, розумієте, насправді.
Так. Там цього чітко немає, але в нас є закон про загальнообов'язкове пенсійне з-, страхування, і там є в нас визначення, хто є непрацездатною особою, тобто це люди, які мають інвалідність, і люди, які є пенсійного віку. Тобто за, е, логікою цих зако-, цього закону виходить, що всі інші люди в декреті, в відпустці, в лікарняних, да, то це вже працездатні, да,
Запитання пишуть. Це не працюючі, як ти сказала, да? Не, не працездатні, не працездатні і не працюючі.
не працюючі, так.
Різні поняття. Як російською, нетрудоспособные і нетрудоустроенные, наприклад. Ну, то есть це різні речі.
Це різні поняття.
Анна пише: добрий вечір, підскажіть, будь ласка, чи має мій чоловік досі право на відсрочку від мобілізації? Я інвалід другої групи, не працюю, у нас двоє дітей, дев'ять та одинадцять років. А чого досі? Ви вважаєте, що ці зміни можуть на нього якимось чином повпливати? В принципі, має. Чого немає? Дружина, друга група, двоє неповнолітніх дітей.
Мається на увазі, що чи є інші, ви напишіть, будь ласка, чи є, да,
Що хтось є інший. У вас є хтось інший, наприклад, кого ви вважаєте тим іншим, хто б міг за вами доглядати, на вашу думку?
ну, наприклад, ваші батьки, чи мають вони там, да, от, чи пенсіонери вони, чи ні.
А ми вам скажемо, підходить чи ні. Так, привіт, дівчатки, отлично выглядите. Дуже дякуємо. Ми так не вважаємо.
Дякую.
Діти з точки зору закону. Якщо діти з інвалідністю старше вісімнадцяти років, то це дає право на відсрочку від мобілізації, але знову ж таки, коли діти потребують, такі діти потребують, коли діти потребують, такі діти потребують догляду. От дивіться, тут трішки вирубало інтернет на Фейсбуці і ем, під, обговорювали те, що якщо дитина старше вісімнадцяти років, але вона з інвалідністю, чи має право батько такої дитини на відстрочку? Має, якщо ця дитина потребує догляду. Знову ж таки, впирається в догляд.
Мгм.
Звичайно, по догляду хтось з членів сім'ї вже оформлений. Зачастую це мама. Тому для того, щоб отримати відстрочку в такому випадку, то треба догляд переоформляти на батька дитини. Однак, тут знову ж таки, яка історія, що є мати дитини. Тобто, знову, що з матір'ю?
Мгм.
Чи вона працездатна, чи вона пенсіонер, чи у неї самої немає інвалідності. Тому що якщо дружина може доглядати, Знову ж таки, приплили. Ще оце часто питають, ем, якщо до оцих змін люди подали заяву про відстрочку від мобілізації, чи як воно, чи вони ще можуть, да, скористатися, чи не можуть?
А, е, дивіться, тут такий момент. Якщо вам на підставі того, що у вас є дружина перша, друга група інвалідності, ваші батьки або батьки дружини перша, друга групи інвалідності, і вам вже було видано відстрочку від мобілізації, де у вас прямо от у військовому квитку написано або у приписному, що вам надано відстрочку на від мобілізації, наприклад, на шість місяців. Бо, е, друзі, ви звертайте, будь ласка, увагу, в період дії воєнного стану є строки надання відповідних, так, відстрочок.
Відсрочки.
І ви маєте це розуміти. Тобто, якщо вам вже було надано до цих змін в законі відстрочку, вона продовжує діяти. Але коли вона закінчиться, тобто строк цієї відстрочки завершиться, і у вас інших підстав немає для того, щоб продовжити відстрочку від мобілізації, то от в цей момент вас дійсно можуть мобілізувати.
Продовжити не вийде. Так. Там щось на Ютубі писали.
Ах, так, да.
Можеш побачити.
На Ютубі зараз читаємо на Ютубчику. Андрій пише: ситуація. Мати інвалід другої групи, не працює. Батько інвалід другої групи добровільно мобілізований, а, добровільно мобілізований. Менший брат чотирнадцять років. Я маю право на відстрочку? А це цікаве питання, знаєте чому? А, Андрію, якщо ви оформите догляд, оплачуваний за вашою мамою, тоді ви матимете догляд.
А ви сам працюєте взагалі чи ні? Бо якщо ви ще й заробляєте, вам цей догляд не оформлять.
Але, але, да, але ви маєте зрозуміти, якщо ви, е, самостійно маєте дохід за останній квартал до звернення в Собєс, так званий, в О Т З С Н, правильно, управління соцзахисту, а, так, то ви маєте зрозуміти, що вам відмовлять.
Управління праці та соціального захисту населення.
А, тому через оці нові зміни, а, якщо ви не оформлюєте оплатний догляд за мамою Андрію, це я вам говорю, то оскільки ви такі, е, е, нюанс, нюансове питання, скажімо так, задаєте, то виходить, у вашому випадку вас можуть навіть і мобілізувати.
Шикарна ситуація в лапках.
Да, складно.
Господи. Ми як багатодітна сім'я, чи можу я виїхати з сім'єю за кордон? А, ви як багатодітна сім'я. Скільки там ваших дітей в цій багатодітній сім'ї спільних?
Спільних.
То, що ви записані в посвідчення багатодітної родини, ми зрозуміли. Скільки там ваших спільних дітей, якщо є три, До вісімнадцяти, то можете. Якщо там є нюанси, один з- від того шлюбу, один від того, то буде складніше, набагато. Буде впиратися все, де батько тих дітей, чи він їх утримує, чи він позбавлений батьківських прав, чи він є, чи вона мати одиначка там по тим дітям, які не ваші спільні, і так далі.
Уточнили, три.
<coughs> Можете.
Тоді можете, якщо це спільне троє дітей.
Чого не можете?
Але, будь ласка, друзі, звертайте увагу, троє дітей до вісімнадцяти років, тому що ви всі думаєте і питаєте одне і те саме питання, що от дитина продовжила навчання і по аналогії, як з аліментами, да, що до двадцяти трьох, типу, чи пролонгується ця можливість виїжджати за кордон?
Да, да, такого не, тут нема.
Ні, не пролонгується. Тобто чітко до вісімнадцяти років.
Скажите, пожалуйста, у меня мама с онкологией находится за границей, оформляет инвалидность второй группы. Там же мой брат, можно ли мне выехать на несколько дней проведать? Я военнообязанный. Есть ли возможность выехать и вернуться?
Мгм.
Ну, слухайте, е, немає такої можливості. Це хтось виїжджають, там волонтери якісь виїжджають, виїжджають там якісь водії, в якісь відрядження хтось якось виїжджає. А загалом то так просто взяти і виїхати.
Друзі, зрозумійте от такий нюанс. Ми вивчали це дуже питання з приводу а, підтвердження інвалідності в Україні, яка видана за кордоном.
Ні. До речі, до речі, так, я теж на це звернула увагу. Це вона, я так розумію, оформляє інвалідність там.
Десь за кордоном, так. Не у нас, не в Україні.
Воно тут не підійде.
Угу.
Ми робили запит з Марією ще на початку війни а, до Міністерства охорони здоров'я, щоб вони нам роз'яснили, що як з е, документами по інвалідності, виданими іншими країнами.
Міністерство охорони здоров'я.
Тому що у нас були люди, які до нас звернулися. Там була жінка в важкому стані, і з дитина там була а, з нею, і треба було батьку виїхати, щоб за дитину доглядати, бо дитина була невелика, там до десяти років, була, ну, трагічна була ситуація.
Угу.
І ми отримали там відповідь, що ні, тільки документи українського зразка про інвалідність, і затверджено Україною. Тобто, розумієте, в чому?
І виявилося, що в нас немає процедури легалізації тих документів, виданих за кордоном, да, по інвалідності в Україні.
По, по інвалідності, за, да.
Тобто ви берете ті документи, де вам встановили за кордоном інвалідність, приїздите сюди в Україну, е, і знову ж таки заново проходите цю всю процедуру, просто вона трошки коротша. Вам не треба буде, наприклад, місяць лежати в лікарні для того, щоб підтвердити, що у вас там є якісь нюанси по здоров'ю.
Саме клас в тому, що, знаєте, це як я люблю. За, за півтора року, так, майже, ніхто ніяку процедуру не розробив, не ввів, хоча купа громадян за кордоном, і громадян, які реально виїжджали і вивозили хворих, і бабусь, і похилого віку там, і так далі, і інвалідністю, і, і, і онкохворих, і так далі. Ноль вообще, ми туди, ми тільки ремонтуємо, копаємо це дороги, це я бачу. А в цьому плані, щоб якось, хоча б якась була дорожня карта, як людям рухатися, вообще всім, ну, жорстко по барабану, якщо чесно.
Жодних змін.
Ну це
На Ютубу тут ще питання є, зараз зачитаю.
нема слів.
Ігор пише, а, якщо догляд за, а, акт догляду за батьком другої групи інвалідності, а, так, секундочку, тут пригає чат. А, має лі, ма, має, чи має відстрочку син, який проводить такий догляд? У нього є ще сестра. Е, друзі, дивіться, з приводу акт догляду.
З актом догляду там трагедії бувають в військкоматах.
Е, дивіться, акт догляду мається на увазі, це документ, який підтверджує, що ви здійснюєте догляд, але без оплати від держави, і він видається не управлінням соцзахисту, а видається ЦНАПами, в О Т Г, міських радах. І цей документ не дає право на відстрочку.
Дивіться, яка там історія з усіма всіми маразмами. Є акт про догляд. Це те, що там з О Т Г можуть вам прийти, зафіксувати, що людина там по такою адресою дійсно проживає разом, доглядає, здійснює догляд за людиною, яка потребує стороннього догляду, там навіть на підставі медичних там довідок.
Угу.
Так? Цей документ, його раніше взагалі не було. Цей документ, він народився у фантазії е, прикордонної служби, напевно, я так розумію, які його вписали в правила, в чинні зараз, для того, щоб люди могли виїжджати, підтверджуючи догляд. Ну, з ним виїжджають, тобто виїхати з актом про догляд за кордон реально. А от у військкоматі, розумієте, вони чекають від вас не акт про догляд, а вони чекають від вас довідку про призначення державної соціальної допомоги по догляду.
Допомоги.
А це вже історія з собєсом, тобто з О П З С Н, як воно правильно називається. Не треба нам казати, що ми не знаємо, як воно називається. Ми називаємо так, як ви знаєте, щоб ви поняли, про що ми кажемо. Там вже історія інша. Там якраз, щоб отримати вже оцю довідку, тобто це треба там не мати там доходу певного, там то, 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 п'яте, десяте. Тому в деяких військкоматах роблять отворот-поворот. Ну, пробуйте, от розумієте, поки ви не спробуєте, ви не, не зрозумієте того. Якщо у вас немає взагалі ніякого виходу, то можна спробувати цей варіант. А там, от я вам чесно, точно не скажу. Не можу.
Сину двадцять чотири, поїхав лікуватись, має другу групу інвалідності, інвалід дитинства. Чи випустять його знову, чи потрібно знову проходити МСЕК? Ой, де вона?
Не знаю.
Бо улетіла.
Ну,
Чи випустять його, чи потрібно про- проходити знову МСЕК?
якщо діюча довідка, посвідчення, точніше, діюче про інвалідність, то випускають.
То не треба.
Да. Але знаєте, в чому момент? Тут ще один казус, який ми е, з нашої практики бачимо. А, коли у нас приймалися законодавчі акти з приводу спрощення людям життя, якщо ви пам'ятаєте, то на період дії воєнного стану а, було, е, було якраз у цей момент описано, що начебто не треба продовжувати, якщо у вас закінчилася дія посвідчення про інвалідність, так, дія вашого а, документу, де ви записані, маєте, точніше, підтверджену інвалідність, то на практиці що ми бачимо? Ви нам, до речі, друзі, допомагаєте збирати цю інформацію, тому що ми від вас її дізнаємося, бо, знаєте, теорія теорією, а практика практикою. Так от, з чим люди стикаються? А люди стикаються з тим, що МСЕК все одно вимагає приїхати особисто і заново пройти зараз, допоки ще діє воєнний стан, заново пройти е, про всю процедуру заново отримання, ну і, відповідно, там пролонгування, ну, підтвердження або спростування вашої діючої а, групи інвалідності. І ніяке, от ми писали особисто звернення адвокатські, ми пояснювали, що людина за кордоном, що він або вона не можуть приїхати особисто пройти а, це обстеження, тому що по стану здоров'я їхати не може людина фізично, там лежача, наприклад, або там серцем клапана ті на серці були замінені, і людина там зараз капається, вона не може навіть оцю дорогу витримати, особливо зараз, коли жара почалася, да? Викликали дідуся, в нього клапана в серці були помінені, і МСЕК говорив: вибачте, але ми вашу другу групу скасуємо. Тому що е, от нам треба, от ми бачимо, що у вас вже три місяці, як закінчилась дія вашої групи інвалідності, інакше ми її просто знімаємо. Хоча е, закон, ну, тобто в нас порядок постанови Кабміну зазначено, що в період дії воєнного стану начебто не потрібно нічого пролонгувати. Тобто, розумієте, да, оці нестиковочки. Тому е, для вас, хто задавала питання з приводу того, чи випустять, чи ні, будь ласка, звертайте увагу, чи діючий у вас документ про інвалідність, чи ні. І, звісно, тут, як ми говоримо, тут треба пробувати, тому що м- прикордонна служба є в нас випадки, коли люди виїжджали навіть з протермінованим посвідченням де зазначена група інвалідності, пропускали, але є випадки, коли і не пропускали, і казали, що вибачте, будь ласка, надайте діючий документ.
Тут було питання на Ютубі, я побачила, поки ти говорила.
З приводу...
Суть його така, що чоловік служить під Бахмутом. Він зможе звільнитися зі служби і виїхати за кордон, якщо одружиться на жінці, якої перша, друга, перша група інвалідності. Да, є в нього такі шанси. Це зараз популярна категорія наречених, я вам скажу. Так, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, колишній з трьома братами отримав спадок пай п'ять гектарів. Спадок прийняв, але зареєстрував на старшого брата в кадастрі, бо на всіх дорого і довго було оформляти. Боже, яка цікава історія. А, а, уклали угоду між собою, всі отримують кошти зі здачі в оренду. Він боржник з аліментів, сума боргу триста шістдесят вісім тисяч. Як можна довести, що він має частку в майні, стримує кошти за оренду? Дякую. Судом тільки довести як.
Так, це тільки с-, через суд.
Звертатися в суд, витребувати матеріали спадкової справи, показувати всю історію, оцінювати то все, накладати, виділяти частку, накладати арешти, стягувати.
Арешт, да.
Це довга історія, але можлива. Враховуючи таку кількість боргів. Боже, ну, ну де ви берете оце такі борги? Ось скажіть мені, будь ласка, ну це що треба мати в голові? Ну, ну все, все, не чіпайте мене за ці аліменти, я не, <laughs> я не можу просто це терпіти. Ну я реально, триста шістдесят вісім тисяч, ну це квартиру можна купити. Так, для звільнення... <clears throat> Господи, дякую за відповідь. Що для звільнення? Так.
У нас просто, друзі, в- дуже пригають запитання. Давай, пер-, можливо, я на Ютубі поки. Так. Ігор питає, як же абзац десять, стаття двадцять три про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Ігоре, е, дивіться, з приводу догляду, там якраз іде, там не чітко це написано, і, як це називається, усталена практика говорить, що в нас приймають тільки, а, оформлений догляд по встановленій процедурі, а єдина встановлена, єдина процедура в нас догляду, вона прописана виключно для управління праці та соціального захисту населення. Постанова Кабміну номер п'ятдесят сім, яка регламентує виїзд за кордон, і саме цим документом введено новий такий документ, як акт догляду, і він там чітко також не прописаний. Він не прописує саме догляд, як це розуміється в контексті е, соціального захисту, розумієте? Тобто, е, є постанова п'ятдесят сім, яким встановлено оцей, введено типу акт догляду, але він, е, ну, він не те, що бутафорний. Але це, знаєте, як от, е, їде тележка, да, чотири колеса було, а тут п'яте ще приліпили.
А акт про догляд, я ж казала, він з'явився зараз. А поняття догляду, яке оформлено відповідною довідкою, воно вписано до багатьох е, актів законодавчих, і воно є усталеним. Зру- Розумієте? Тому що це правила перетину кордону, акт про догляд. Це не закон. В законі нема акту про догляд, як документа.
Мгм. Тому не плутайте, будь ласка. Це дві різні процедури, тому до них так і присіпуються, як то кажуть, у військкоматах.
Здравствуйте, нас в семье трое. Я, брат, мама. У брата и мамы явные когнитивные расстройства. Они не выходят в социум и, соответственно, не общаются в нем. І це ви вирішили, що це у них явні когнитивні порушення? Оба получают минимальные пенсии, живем в глухом селе без всяких коммуникаций. Я работаю, но не получаю даже минималки. Недавно повадилась администрация сел- села и начала носить какие-то платежки, налоги, якобы за дом, дом записан на маму. Скажите. О, Господи, знову змахнула. Я вибачаюся. Так, тут дуже якось важко нас, ну, ну такий тут інтерфейс. Якщо горизонтально робиш е, відео, воно дуже погано читається. А якщо вертикально, то дві оці не влазять лиця. <laughs> Так. М, Мы практически никогда не обращаемся за помощью, ни за справками, они не интересны нашим положением семьи, не содействуют ни в какой помощи. Цены, уголь двадцать одной тысячи, газ, баллон, другие потребности села. Дорого, даже гуманитарку во время войны не выдали. Как отвечать на такие действия села? Имеют ли право работники сельского совета требовать от матери уплаты такого налога, при том, что мы практически никогда не обращаемся за помощью? А какого такого налога? Це за будинок?
Е, скоріш всього, це те, що почало працювати з цього року нове, з приводу того, що якщо у вас, наприклад, загальна, а, м, квадратура будинку перевищує, скільки там, сто двадцять метрів, і квартири шістдесят квадратних метрів, то там от, е, вираховуються на зайві квадратні метри, вираховується податок.
Ну, це нове. М.
І так, цей податок мають право стягувати, але, е, з приводу цього вам варто уточнити в податковій, що там вам нарахували. Тому що взагалі-то це податкова має вираховувати, а потім вже вам надсилатися.
Хоча ще це дуже зарано. Тобто вам щось інше, певно, носять, якусь, е, ви уточніть, що саме на будинок. Ну, тобто, можливо, це по землі, а не по будинку. По землі можуть, тому що місцеві податки – це податок на землю. Якщо ви не сплачували багато років, скоріше всього, це за землю, тому що поки що ці нововведення щодо за зайві, е, доплати за зайві м, квадратні метри, ця вся історія, вона тільки-тільки вводиться в е, дію і тільки з е, осені двадцять третього року.
От мені теж каже, здається, що це за землю у вас.
Якщо введуть точно, то будуть е, розраховувати ці доплати, але не зараз. Тобто вам щось інше. Скоріш всього, вам за землю принесли. Уточніть, будь ласка, що вам саме заносять. Так, Ютуб.
<clears throat>
А, Володимир, мені призначили виплату по догляду за бабусею. Чи можуть відмовити відстрочці? Так, відстрочці по причині, що жінка може доглядати за бабусею, так як вказано в виплаті жінка і моя дитина як пов'язані особи. А, Володимире, дивіться, а, ви скажіть таке, ви вже оформили а, відстрочку від мобілізації на основі цієї підстави? А, до ц- якщо у вас оплатний догляд, друзі, не було в законодавстві змін і нічого ще не змінювалось, тому ваша підстава про те, що ви оп- доглядаєте оплатно за бабусею, вона і продовжить діяти. Її ніхто не скасовує, ця підстава не підлягала зміні будь-якій, тому вона залишається, і відстрочка на основі цієї підстави також залишається в дії. Але наголошую, що це оплатна, саме оплатний догляд.
Там був ще цікаве питання, ну відкрий наступний чоловік. Дивись, дякую. Написав і приніс в Т Ц К заяву про відсрочку, плюс висновок Л К К, плюс акт встановлення факту здійснення догляду. Відповіли письмово, що треба. Е, Господи, зараз відкрию коментар. Знову відповіли письмово, треба завірити персональні дані і пройти В Л К, а потім розглянемо, як діяти далі. Оце ситуація, <clears throat> про яку я вам дуже часто кажу. Коли ви приходите приносити документи на відсрочку, вам кажуть, о, в тебе тут не завірено, тут не дороблено. Чого ми вам казали, одразу завіряйте все і носіть, вже все готове. Іди на В Л К, а потім ми розглянемо. Після В Л К вони вам можуть дати мобілізаційне розпорядження і нічого не розглядати.
І просто мобілізувати вас.
Е, Секунду, ві- відключу вхідний. Е, Вони можуть просто вас мобілізувати.
Господи, е, в чому проблема? В тому, що військкомати намагаються наразі перекинути ситуацію з тим, що вони мають розглядати вашу заяву про мобілізацію, з тим, що вас відправить на В Л К. Якщо така ситуація происходить, ви маєте направити, вийти з того військкомату і направити цю заяву туди поштою, як ми вам вже пояснювали, з описом вкладення, з повідомленням про вручення. Навіть якщо вам прийде відповідь, що ми твою да, і комісія,